Так здоровому способу життя та футболу, ні шкідливим звичкам. Тепер у цьому переконуватимуть вчителів фізкультури. Саме вони, на думку німецького уряду, мають стати взірцем для молоді. Сьогодні у нашому місті стартував соціальний проект «Давай разом. Чесна гра». 10 львівських шкіл отримують футбольні м'ячі, форму для своїх учнів, а вчителі фізкультури – нагоду повчитись. Для них навіть підготували спеціальний підручник, який раніше написали для південноафриканців.
We have translated a manual which was used in South Africa.
Ми переклали підручник, який використовували у Південній Африці, коли готувались до чемпіонату світу.
It's a manual that is about football, football, football.
Тут багато інформації про футбол.
But of course, within the manual, you have a lot of hints that are how to
Втім, звичайно, крім цього, розповідається про те, як бути ввічливим і позбути шкідливих звичок, і багато інформації про СНІД.
Меморандум про таку співпрацю підписали дирекція Євро-2012 та Німецьке товариство міжнародного співробітництва. В Україні учасниками проекту стануть 40 тисяч учнів, яких заохотять грати у футбол та сповідувати здоровий спосіб життя.